Шановні друзі, я вже два дні говорю на ці дотичні теми. Щоб не надоїсти, Ігор мені підказав, про що сказати. От він сказав, що тут зібралися люди, які знають, щось знають і можуть щось робити. І от я хочу запропонувати вам використати от те, що сказав Ігор. Тому що у нас відкривається нова частина роботи, що стосується розвитку в регіонах. Яка саме частина? Якщо ви подивитесь закон про засади державної регіональної політики, всі методичні документи, ви побачите, що, наприклад, проект має відповідати певним критеріям, в ньому мають бути індикатори оцінки успішності проекту. Має бути, має вестись моніторинг результативності реалізації стратегії регіонального розвитку і так далі. Сьогодні взагалі це така тема, ну, відверто кажучи, не сильно опрацьована і не дуже розвинута. Плюс до цього ще є одна е, ну, проблемка, що частина областей розробляла стратегії досить довго. Там рік, про це там писали, знали, народ ходив туди-сюди. Е, частина розробляла дуже швидко, не відбувалось засідань робочих груп, про це мало хто знав, потім з'являлися стратегії, написані так, що дві освіти недостатньо, щоб прочитати і зрозуміти. І тому можна було би, зараз уже все прийнято, повернутися до цих документів і спробувати їх певним чином, ну так, дослідити на логіку, відповідності розділів один одному, зробити матрицю таку відповідності стратегії регіональній, стратегії державній, чи все там є, чи нема, для чого це потрібно. Зараз це може виглядати такою собі роботою, ну, факультативною. Але якщо станеться так, що ми таки не відступимо, і на наступний рік чи на сімнадцятий рік проекти, які не відповідають критеріям, викладеним в нормативних документів, будуть просто повертатися. Тоді зразу виникне питання, а як же на обласному рівні перевірити кожен проект, чи він не буде повернутий зверху? Тільки якщо буде отака матриця порівнянь. Тому мені здається, це було би дуже важливо і дуже перспективно. Друга річ. Сьогодні, ну, сьогодні, вчора ми обговорювали е, з представниками управління економіки обласних державних адміністрацій систему там рейтингування, оцінки економічного розвитку областей. У всіх так, чи у більшості спрацьовує зразу такий е, тумблер, що це ж будуть оцінювати, як працює голова ОДА, е, і його там рейтинг буде не дуже добрий, і нам дадуть по голові. Е, ну, в принципі, така думка теж може бути. Також може бути така думка. Але направду зараз можна було би подивитися інше. От проект підтримки регіонального розвитку ще в попередній ітерації підготував таку ну, типологізацію українських регіонів. І тому цей документ можна було би взяти, тим паче частково це відображено в Державній стратегії регіонального розвитку, і зробити таку аналітичну записку для ваших керівників в областях, серед яких областей знаходиться ваша область. І це зробити відкрито і доступно для місцевих медіа, тому що медіа використовуються в політичній діяльності також, і, ну, порівнюють там, я не знаю, по інвестиціях Чернівецьку область і Київську, і кажуть, що Чернівецька область, ну, голова ОДА такий-сякий, бо в неї там сорок шість чи п'ятдесят шість доларів на душу населення, а в Києві там сім тисяч доларів на душу населення. Тобто, але речі не порівняльні, тому що є економіка інша <laughs> і привабливість до інвесторів принципово інша. Це інші групи регіонів. Але якщо ми зробимо такі, ну, аналітичні записки, ми можемо далі і в своїх стратегіях дуже чітко описати, з ким ми конкуруємо і з ким ми порівнюємось. Тому що якщо ви написали там умовно, що через десять років у вас В В П там має зрости там на двадцять відсотків, воно зросло на двадцять відсотків. Ми виконали стратегію. А виявляється, що в усіх сусідів зросло на двадцять п'ять відсотків і в Україні на двадцять шість відсотків. Так ми виконали стратегію чи навпаки ми завалили цю стратегію? Оці порівняльні речі стають е, дуже важливими. І от е, сьогодні на форумі я, я ж все конспектую. Бачите, я думаю, граю в преферанс, нічого подібного. Я все конспектую. <laughs> Ну, та вже на Фейсбуці подивіться, скільки всього є. Але е, до, до чого я це кажу? Що от звучали багато класних речей. От Райнін сьогодні сказав таку гарну штучку, що якщо хочете скочити на сім футів, знайдіть хлопця, який скочить на сім футів, а не сім хлопців по футу. Але далі через кому сказав, що таким хлопцем є Харківська область.
Майстерно було сказано. Я не знаю, хто, хто йому це писав, але, але це, це, це класно. Але чи справді Харківська область є цим хлопцем, що скоче на сім футів? Це вже інше питання. Але мені здається, що ну, певне раціо в цьому є. Тому, в принципі, оця робота, над якою ми працюємо, і цей час, в який ми зараз попали, що він непростий, але він є дуже цікавий. У нас відкриваються все нові й нові можливості. І от то, що ми зустрічаємося, ми починаємо вести діалоги, вони дають змогу, ну, зловити ідеї, які потім можна розшити далі в якийсь новий проект і отримати під це ресурси. Тому що ми ж ну, не, не всі альтруїсти, і альтруїстів, в принципі, не буває. Господь все бачить. Якщо частина роботи зроблена на волонтерських засадах, то десь з'явиться інша робота, яка буде оплачена і компенсує оці волонтерські засади. Ну, от така рефлексія. Я думаю, що зараз є багато розробок проєктів, вони з'являються ще і ще, з'являється багато інформації на Мінрегіон, на сайті Мінрегіону. І от е, е, головне нам сьогодні не піддатися оцим політично-партійним впливам, щоб зробити крок назад. Тоді це буде неправильно. А наступний крок, він буде значно вже серйозніший, ніж те, що є сьогодні. Дякую.